Схоже, в озері щось завелося. Ми маємо справу з монстром, природним серійним убивцею.
5 років тому Клінт Грей випустив в озеро цю акулу.
Ми уклали угоду, і ти на 5 років запізнився з її виконанням.
Вас заарештовано.
Я хочу отримати мою акулу. Він спробував втекти. Я уб'ю всіх, кого ти знаєш.
Озеро Акул на 2+2.
Зараз на ваших екранах чувак, який звик отримувати від життя лише насолоду і позитивні емоції. Він завжди усім задоволений, бо ніколи не через що не напружується і нічим не переймається, навіть коли їде лежачи на своєму мотоциклі. Комусь із учасників руху це може не подобатися, але це їхні проблеми, нехай вони і напружуються. А наш герой завжди на позитиві. Також завжди на позитиві пасажири цього таксі, бо його водій справжній шоумен. Він не лише перевозить пасажирів, а й розважає їх. Світломузика, димова машина, караоке, гра на синтезаторі, свіжі анекдоти. Усе включено у вартість проїзду. А